Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій на наші ранковій молитві розважання і запрошую до початку нашої денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами сьогодні стих із Послання до Римлян. Любов ближньому зла не чинить. Любов, отже, виконання закону. Ми з вами багато говорили про те, що є успіхом у нашому житті і що є запорукою перемоги, це виконання закону, закону Божого, виконання цих заповідей. Зрештою, коли беремо стихи Старого Завіту, ми бачимо про те, як Господь Бог. Нам навчає нас, що, що стається з людиною, коли вона виконує закон, Божий закон, і що стається, коли вона цей закон усуває з свого життя. І от Ісус Христос, приходивши в цей світ, Він цей закон, ці десять заповідей, Він звів все одно, до одного. Тобто, щоб виконати 10 заповідей, виконати закон Божий. Треба зробити просту річ любити. І от апостол Павло, той, який був гонителем, ревним гонителем в християн, той, який переслідував християн, який мав листи для того, щоб їздити по е, Ізраїлю, знаходити е, християн, приводити їх в синидеріон на суд і здійснювати оцей вирок, каменувати, вбивати християн. Павло мав на це дозвіл, і він сам про це потім згадує і каже, що він був рев, ревним переслідувачем за віру в Христа. Але в один момент, коли він зустрівся з Богом, живим Богом, то змінив своє життя. Але що стало зміною Його життя? Слова засудження, чи Навпаки, чи якісь, я не знаю, докази. Ні, зовсім не це було причиною зміни життя Павла. Те, що він змінився, це, це, що змінило Павла, це була любов. Любов Бога до нього і любов, яку християни між собою мали. Тобто любов до ближнього. Тому що коли він прийшов в місто Адамаск, будучи сліпим, то його оздоровили християни. Той, той священник, який там був, учень, учень апостолів. Він боявся йти, бо знав, хто є Павло. Але любив ближнього свого як самого себе. Він прийшов і Оздорови, Павла, подарував йому любов. І от апостол Павло в своїх, своїх посланнях, в своїх листах дуже часто про це пише і говорить. Що щоб виконати закон Божий, тобто, щоб бути людиною, ми маємо любити. І от сьогодні він пише: любов ближнь, до ближнього зла йому не чинить. І, відповідно, якщо ти не чиниш зла нікому з ближніх, ти виконав закон Божий, тобто полюбив свого ближнього. Людина, яка не любить свого ближнього, тобто бажає вчинити зло по відношенню до свого ближнього вкрасти, обматюкати, принизити, вбити, забрати щось у людини. Спокусити дружину чи чоловіка свого ближнього. Заздрити своєму ближньому. Тобто всі ці речі це є порушення закону. Відповідно, всі ці речі, ці гріхи це є нелюбов. І от коли ми проявляємо такі вчинки, коли навіть просто з ненависті на когось дивимося, бажаємо комусь зла, навіть в своїх думках. Значить, ми вже чинимо не любов, ми порушуємо Закон Божий. Чому так важливо є зараз нам всім в часі війни не опуститися до рівня наших ворогів, які живуть ненавистю до всього, що стосується українців. Так, ненавистю. І нам не важливо не опуститися до рівня їхньої ненависті. Тому що ця ненависть настільки пропитує тоді людину, що людина е, починає чинити різні речі, аморальні, саме аморальні, і казати, що це є нормально. Подивіться на всі ті звірства, які чинить. Чинять росіяни, коли приходять на наші території. Вони є аморальні, тобто вони є бездуховні, це є, це є вчинки людини сповненої ненависті. Все, що вона любить, це тільки щоб вона сама мала задоволення. І все. Тому ці наші молитви, це наш, оця наша з вами. Сутність молитви нашої молитовної варти якраз полягає в тому, щоб зберегти любов у своєму житті, щоб усвідомити, що треба себе зламати, щоб навчитися любити свого ближнього. Що коли ти це робиш, ти не просто перемагаєш, ти тируєш життя. Ти бережеш життя, ти не є вбивцею. Бо кожен гріх, який я, людина чинить по відношенню до іншого, це є наче вбивство. Ми вбиваємо людину морально, духовно, фізично. І не тільки когось, але в першу чергу самого себе. А коли людина починає любити і поважати свого ближнього, тобто виконувати цей закон, не посягати на життя ближнього свого, то вона любить. І ця любов її робить сильною, ця любов робить її тою, що вона здатна адекватно дивитися на інших. Бо коли людина перебуває в ненависті, вона ніколи не зможе на когось подивитися з добротою. Людина в стані ненависті, тобто людина без любові, яка не хоче любити, не, вмі... не старається любити, так я скажу. То, така, таку, та, то е, ця людина перебуває в такому стані, що її все і всі дратують. Тобто зауважте, що от, хто є людина, яка є в постійному стані ненависті, це людина, яка всім незадоволена. що би ж не сказав, не зробив, це все неправильно не так. Людина в стані ненависті, тобто без любові, це людина, яка е, постійно каже, що їй всі заздрять. Людина, яка перебуває в стані за, е, ненависті і нелюбові, це людина, яка вважає всіх оточуючих своїми ворогами, що вони хочуть у неї щось забрати. Ось вам ознаки людини, яка є без любові, людини, яка є в стані гріха і не хоче цей гріх свого життя викорінити. Апостол Павло після зустрічі з Христом знайшов в собі силу, переступив через свою цю гордість, прийняв допомогу від християн. А потім все своє життя присвятив в тому, щоб оцю любов, яку він отримав, дарувати іншим, щоб показати, наскільки зустріч з Богом здатна дати силу протистояти будь-яким негаразам, будь-яким ненавистям, будь-якому гріху. Тож, коли ми любимо, ми не можемо вчинити зла своєму ближньому. Наголошую, коли я люблю, не граю в любов. Але коли я люблю, я не можу вчинити зла своєму ближньому. Коли я люблю, тобто не чиню зла своєму ближньому, я тоді виконую закон Божий. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь Господи, Ісусе Христ, сино Божий помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христ, сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішним, Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішми, Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішни. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішми. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішми, Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішми. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішний. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, навіки вічні. амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благослови, Господи, захорни, захисти цей сьогоднішній день усіх наших військових. Кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну, благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які сувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто в полоні поверне живими, і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам сьогодні переможний день, бо ти святий, і завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо з вами спільну нашу молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу.